Відбулася дуже цікава розмова з студентами. Мене вразив рівень компетентності студентів, які розумні запитання вони ставлять і як глибоко орієнтуються в проблемах системи освіти. І очевидно, що ми говорили про першочергові кроки, що потрібно зробити зараз і вже, і терміново. В першу чергу є ціла низка різноманітних інструкцій і різноманітних нормативно-правових документів, які сьогодні заважають працювати у сфері освіти і науки. Крім того, ми маємо величезні факти зловживань в системі освіти з коштами системи освіти. Ці корупційні схеми необхідно зруйнувати. Ми повинні вивести акредитацію і ліцензування з такої зони ризику зі зловживаннями. Так само необхідно сьогодні зробити все для того, щоб якнайшвидше почав працювати новий закон про вищу освіту. І він вже виставлений на порядок денний Верховної Ради України. Нам необхідно надати відповідний рівень автономії університетам, академічної свободи педагогічним працівникам, а з іншого боку створити справжню систему зовнішньої оцінки якості освіти. Освіта повинна бути реальним соціальним ліфтом, який, крім того, якщо ти отримуєш вищу освіту, дає тобі можливість працевлаштуватися. Тому є ціла низка викликів на цьому шляху стратегічних, пов'язаних з налагодженням взаємозв'язку системи освіти і ринку праці, зі становищем викладача і студента, їх рівнем академічної свободи і соціальним забезпеченням. Всі ці виклики необхідно розкласти у часі реальні кроки, якими чином ми будемо їх вирішувати. Про все це ми сьогодні говорили з студентами.